Гляньте, гляньте вже зоря, та найперша ясно засіяла, сповістила світу, що дитя народилось Боже, його слава загадкова, дивна, неземна, через тисячі років не гасне, і до нашого часу дійшла, і дарує вкотре нову радість.
Бачу знаменині в радісній годині пастушки, ягнятка, ослики, телятка, всі тварини гарні в тій холодній стайні, дихають так тепло, щоб дитя не змерзло.
Мудреці зі сходу нелегку дорогу перейшли, здолали, Богу шану склали.
Я люблю тебя, жизнь, что само по себе и не ново. Я люблю тебя, жизнь, я люблю тебя снова и снова.
За душу тронула.
Возьмите новости.
Ой, спасибо большое. Хто сказав, що в цій дитині Бог явив царя нового? Я тут цар, один єдиний, світу цілого нікого не допущу. Ой, блядь, насрав. Всіх скараю. Я цар Ірод, я тримаю повну владу над всіма. Й полетить з пліч голова кожному, хто проти мене. Вбийте це дитя небесне.
Боже милий, подивися, за дитятко заступися, дай нам ангелів хоробрих, щоб відбили тих недобрих іродових слуг жорстоких. Їх багато, нема ради, як нам їх перемагати.
Хороший мой.
Ми вже йдем, стаєм до бою, ми, Ісусику, з тобою. Таку силу відчуваєм, наче ціле військо маєм.
Але і мені під вечір похилились трохи плечі. Чую, втома вже долає, а той ірод наступає своїм військом уночі.
Хто би був до помочі?
Бачу, бачу, звіддаля аж відкрилася земля. Із епохи кам'яної, без присутності людської, як були ще динозаври, не палив ніхто ще ватри. Звідти, гляньте, йде до нас добрий хтось в нелегкий час. Це з казкових снів різдвяних завітав друг, то динозаврик.
Мурка, ты мой котеночек. Мурка. Мурка, ты, ты мой котенок. Кто там?
Динозавр!
Динозавр? Ой. Ой.
Я прийшов сюди вам допомогти знищити чудовисько Ірода з Москви сильними мечами, добрими казками. Знищимо його, буде мир і добро.
А я не знаю, хто, я не знаю, де Ірод. Я не Ірод! А-а-а! Удар в спину! В спину!
Гляньте, Ірод клятий знову піднімається і зове якусь силу з пекла чорну страшну, як вона гуде. Це ж ті дрони, їх багато, всіх не знищить кулемет. Може, подзвонити в НАТО, щоб прислали нам ракет?
Да.
О, це ідея.
Звоните, Трампушка мне поможет.
Of course, it's shameful that this monster is beating children, but we can't close the sky for you.
Ах, звичайно, це ганебно, що той Ірод б'є дітей. Але ми закрити небо вам не можемо.
Okay, maybe tomorrow we'll decide to send something.
Окей, може, вирішимо завтра щось прислати, потерпіть.
Please be patient. Maybe ask your dinosaur again to help you.
А може, свого динозавра помогти знову попросіть?
And remember, never again. We stand with Ukraine.
Чую нюхом, чую, чую, якщо згадую чортів, пахнуть гроші, вже рахую. Знаєте, що б я хотів? Викупити ваше свято разом із дитям святим. Дам горілки вам багато, й пива з пиріжком м'ясним, і влаштую для загалу ржачку ха-ха, з нашого кварталу. Навіть у страшній війні будуть реготати всі.
Геть вступись від нас, хитрюга, і з грошима не підходь. Ми душею не торгуєм, бо у ній живе Господь.
Так, це правда. Є святині, що не ходять як товар, а призначені людині як нетлінний Божий дар. Це любов до батьківщини, вірність, совість і чуття власної землі й родини в співах сонця й солов'я.
В чесній праці заробляти хліб насушний на добро, в світлі Божого дитяти омиватись на Різдво.
Пам'ятайте, мої ближні, друзі, сестри і брати, ще є сили дивовижні, нам готові помогти. Це ті люди, що у небі стали ангелами вже, душі їх благословенні, повертаються в земне, там, де волю захищають, й правду на землі святій, бережуть і прославляють у традиції людській Божу матір і дитя, що прийшли спасти життя від царів брехні і тьми, від диктаторів війни.
Пам'ятаймо, у цій битві наша зброя ще й молитва. Всім народом із Христом переможемо разом!
Ой, я перепрошую, мені хтось дзвонить.
Бути нашій перемозі, бути щастю у житті, коли діти й дорослі берегтимуть у житті Божі цінності святі.
Дякуємо, побратими, мужні воїни, котрі на захист стали України від чортів, що у Кремлі. Ми їх, звісно, переможем. Сильний Бог нам допоможе.
Все, зло переможено.
Вже йдуть колядники, та й несуть зорю, чути, чути навкруги нашу коляду, а ми з ними теж ідем, та все під гору, а ми з ними піднесем нашу коляду. Пастушки маленькі під вікном віншують, хай вам щедро Бог пошле праведні хліби. Пастушки маленькі під вікном віншують, хай вам щедро Бог пошле чистої води. На дорозі білий Сміх і веселий гул. Коляда зібрала всіх, радість нам і тут, поки вірим, донесем зорі золоті, поки вірим, то живем, Господі Христі. Пастушки маленькі під вікном віншують, хай вам щедро Бог пошле миру і добра. Пастушки маленькі під вікном віншують, хай вам щедро Бог пошле многії літа, хай вам щедро Бог пошле многії літа, хай вам щедро Бог пошле многії літа.
А за нашу коляду дайте гроші на З С У.